Відзначають у другий четвер листопада. І у цей день у багатьох країнах привертають увагу до якості товарів та послуг, що пропонують людям. Це вирішив зробити і сніданок з один плюс один. Якість українського краму перевіряла Марина Пономарьова.
Що ми їмо, п'ємо та вдягаємо на себе у Всесвітній день якості, перевірю на одному зі столичних базарів. Прикуплю дещо для нашого ведучого, ну і для себе, звісно. А перед тим, як усе це використовувати, протестую разом з експертами.
Спершу придбаю сорочку для Руслана Сенічкіна. Хочу, щоб вона була і дешева, і красива, і добре носилася.
Вона модна?
Модна. Тепер купую косметику для себе. Спокушуюся на відомі бренди.
Вот такая вот Макс Фактор. По цене нормально.
З базару не піду голодною. Вибираю салати для колег-сніданківців.
А можна і мідії теж.
Перед тим, як годувати друзів, несу страви до відомого гурмана. Ресторатор Микола Тищенко їжу понюхав, помацав, знайшов волосину і їсти не став.
Продукты нужно покупать в специализированных учреждениях. Если вы покупаете полуфабрикаты, салаты, запах должен быть приятный, без кислых горьковатых оттенков, цвет должен быть сочный.
Тепер навідаю гримера Юлію Волинську. Вона наводить красу ведучим один плюс один, але мою нову косметику не вподобала.
Самое главное, что нужно взять, попросить сертификат качества. Обязательно должен быть или русский, или украинский текст, составляющий этой косметики. Должна быть дата использования.
Остання спроба відзначити День якості – похвалитися сорочкою для Сенічкіна. Її везу на перевірку дизайнеру Олексію Залевському.
Она, в принципе, пошита по всем технологическим нормам. Первое, это швы должны быть ровные. Второе, швы не должны из них торчать нитки. Если там за одну ниточку дернуть, то оно так и все распускается.
Отже, щоб купити якісні товари, пам'ятайте, купуйте їжу у спеціалізованих магазинах. Салати та напівфабрикати не повинні мати кислих та гірких запахів. На косметиці шукайте інформацію про її склад українською або російською мовами та термін використання продукту. Якісна косметика не повинна мати різких запахів. Шви в одязі повинні бути рівними, без ниток, що стирчать, та вузлів. Затямте ці правила і долучайтеся до святкування Дня якості.
Маріша Пономарьова сьогодні вранці сорочку приміряв, і від красивої дівчини, як би вона була не пошита, вона особливо для нас, чоловіків, дорога. Отже, і до сьогоднішнього дня якості ми приготували для вас.